Поговоримо про наших дітей. Іноді людина так звикає до почуття провини, що воно стає для неї нормою. Із самого дитинства їй наче вживили цю емоцію. Батьки або близькі часто соромили, казали: через тебе мені погано, ти знову все зіпсув, ти невдячний. І дитина могла чинити опір. Вона вірила. І ось дорослий вже живе за відпрацьованою схемою, наче сам шукає ситуації, де можна помилитися. Поводитися так, щоб потім було за що себе звинувачувати. А далі настає знайомий сценарій: почуття провини, спроби спокутувати його подарунками, надмірною покірністю, аби тільки заслужити прощення. Це не випадковість, це глибинний паттерн провини. Що таке паттерн провини? Це як замкнене коло, провина, спокута, полегшення, нова провина. Поки цей механізм діє несвідомо, людина витрачає сили не на життя, а на постійне погашення боргу, якого насправді не існує. Як вийти з цього кола? Усвідомити джерело. Почуття провини – це неправда, це внутрішня програма, колись нав'язана в дитинстві. Важливо побачити, це не твій голос, а голос батьків, учителів, значущих дорослих. Розрізняти провину і відповідальність. Провина каже: ти поганий. Відповідальність каже: я зробив помилку і можу її виправити. І це потрібно мовити дітям.